Ау.
Берися, забуду. А ні, то йди на квартиру нахуй. На квартиру йди нахуй свою. Бо я вас повиганяю всіх. Йобаний мать.
То ти зараз прибираєш?
Бач, як корова, блядь. Гнила.
Грати такі.
Мастера забив. Чувак, блядь.
Ти рівняв цвях, да?
Хуй рівняв.
Але сходи файні, дід, сходи хороші.
Чого ти гниле таке?
Сходи файні.
Гниле? Гниляк.
Дуже файні сходи, кажу.
Гниляк.
Ні.
Гниляка.
Не хочу бути гнилякою.
Ходи, блядь, як той пес.
А що пес? Пес розумний у нас.
Це ж хлопці робили, це ти не роби нічого не бий.
Та ж я нічого, блядь, а це во нахуй це во.
Вон Вітя з'їде, а Саша буде їх на другий. Вітя з'їде, біжи поздоровкайся.
Хай йде нахуй. Він не нужен. Той Вітя твій.
Вітя, Вітя.
Ну.
Прибиральник, молодець.
Тікай нахуй, бо пизну молотком. Гниль, гниль, не вивезений, йоб. Твою мать.
Що ти робиш? Дід?
Хуй.
Ти б'єш молотком цемент, дід.
Йди нахуй!
Раствором, блін, кидаєшся, рукавиць не можу купити, а ти раствором у мене кидаєшся.
Йди віце нахуй! Блядь, я тебе зараз.